Злиті кадри геймплею Sims 5, безкоштовне оновлення Sims 4, серіал по Sims та застосунок EA App для macOS. З вами Kvitneva і це відео новин. Почнемо ми з більш актуальних новин для гравців The Sims 4. Найближчими тижнями користувачі Mac OS теж перейдуть на EA App. Нарешті не пройшло і року. Користувачі Windows вже більше року як перейшли з Origin на EA App, в той час як користувачі macOS, такі як я, ще рік домучувались, хоча ще не ясно, хто мучився більше. 26 березня розробники анонсували, що вже найближчими тижнями застосунок буде анонсовано і користувачам буде запропоновано перейти на EA App. На даний момент вже деякі користувачі пишуть, що переходять на EA App. Мені особисто ще ніякого сповіщення про можливість перейти не приходило, тому я ще очікую. Перехід обіцяють легким, всі ігри вже чекатимуть вас в новому застосунку без необхідності перевстановлення, а всі локальні та хмарні збереження збережуться, ви зможете просто продовжити гру з того ж самого місця. Але я б на всякий випадок зробила бекапи збережень. Крім того, найближчими тижнями нас чекає ще одна безкоштовна роздача для The Sims 4, а саме можна буде отримати безкоштовно комплект з вазончиками. Тож не пропустіть, я обов'язково поділюся про роздачу в своїй спільноті на YouTube або в телеграм-каналі. 2 квітня для Sims 4 надійшла експрес-доставка з безкоштовним оновленням, що включає в себе оновлення реколорів двох існуючих зачісок. Оновлення розроблено в рамках проекту Play in Color з Dark and Lovely. Власне, проект Play in Color – це майбутній документальний серіал, який висвітлюватиме важливість самовираження та репрезентації в іграх. Посилання на коротке документальне відео на цю тему я залишу в описі. За нагоди хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку гривнею. Долучитися до спонсорів та отримувати бонуси відповідно рівня можна за посиланням в описі до відео. А тепер про проект Рене, так званий Sims 5. Давно нас не тішили новини по цьому проекту. Останнє моє відео про проект Рене можете глянути в підкасті зверху. Спочатку я натрапила на статтю з новими скріншотами та деталями, а вже потім я подивилася ціле відео зі зливу. Дякую підписниці за джерело. Maxis анонсували про проект Рене ще в жовтні 2022 року. З того часу нам не те, що багато розповідали про цей проект, але ось що вже відомо офіційно. Базова гра The Sims 5 буде безкоштовною, Sims 4 та Sims 5 будуть підтримуватися паралельно. В грі буде мультиплеєр. Розробники обіцяють, що гра буде мультиплатформною, включно з мобільними пристроями, а в режимі будівництва буде кастомізація об'єктів, як в Sims 3. Ну і, звичайно, ми бачили перші скріншоти та прототипи. Це була офіційна інформація від розробників до зливу. Тут варто зазначити, що злив не є 100% надійним джерелом, а його достовірність Можна буде перевірити тільки після офіційних заяв від розробників. Крім того, саме джерело зливу говорить, що це кадри з тестування, яке було рік тому. Тобто на даний момент гра може кардинально відрізнятися. Також джерело зазначає, що це не ПК-збірка, це збірка для Android, яка працює через емулятор, що теж варто взяти до уваги. Зараз ви можете бачити, як виглядає меню. І перше, на що я звернула увагу, це мультиплеєр. Він таки буде. Є налаштування групи для мультиплеєру та соціальна вкладка для додавання друзів. Звичайно, є меню налаштувань графіки та звуку, також гравці отримували туторіал по режиму будівництва. Під час раннього бета-тесту гри гравці змогли пограти з відкритим світом гри, режимом будівництва та фізикою об'єктів. Зараз на екрані ви можете бачити карту міста, що була зроблена для тесту. Судячи зі всього, це густонаселена житлова зона, розділена річкою. Червоним відмічена область, що була доступна для гри на тесті. Далі можете бачити кадри самого міста, а саме зони, доступної для гравців, які показав тестер зі зливу. Раніше вже говорилося, що для розробки міста розробники надихаються французькими містами, а саме Парижем. Також було злито безліч скріншотів навколишнього середовища світу The Sims. Додам, що я не показую їх зблизька, тому що там жахлива якість і все розмите. Датамайнер, що злив цю інформацію, також поділився деякими своїми спостереженнями та думками щодо оптимізації гри на Android та чому це має бути відкритий світ. За його словами, Project Rene використовує потокове передавання активів і LOD, щоб усе працювало безперебійно. Вибачте мене, якщо я невдало переклала, на екрані можете бачити оригінал. На його Galaxy S9 гра працює зі швидкістю 30 кадрів в секунду. Це говорить про те, що продуктивність принаймні непогана, навіть при повному зменшенні масштабу. Крім того, ніде у файлах гри немає піктограми подорожі в інтерфейсі користувача або чогось подібного цьому. Також не знайдено посилань на рядки для подорожей на інші ділянки чи місця. Поки все говорить про те, що гра дійсно буде з відкритим світом, але давайте не забувати, що цій збірці для тестування вже більше року, а за цей час все могло кардинально змінитись. Реалістична фізика об'єктів. Гра дозволить вам додати акцентний декор і функціональні об'єкти до вже наявних, які ви розмістили. Самого декору, як можна бачити на екрані, буде чимало. Цікаво, що рослини та ємності для них ідуть окремо. Наприклад, ви хочете додати на ліжко ще декілька подушок, ви зможете імітувати фізику реального світу, поклавши подушки над ліжком або де завгодно і спостерігати, як вони падають вниз. Після натискання функції гравітації об'єктів, додаткові об'єкти природньо впадуть на найближчу поверхню. Якщо поверхня досить стійка, щоб витримати вагу об'єкта, він залишиться там. Однак, якщо предмет під об'єктом посунути, він впаде.
Розтягування, витягування та розширення об'єктів. Уявіть, що обідній стіл, який ви хочете використовувати, недостатньо великий для ваших потреб. Ви зможете просто розтягнути його до потрібного розміру, а стільчики, що будуть додані до столу, просто підлаштуються до нового розміру. Нові рівні кастомізації об'єктів. І я зараз говорю не тільки про кастомізацію кольору та текстури, як була в Sims 3. Наприклад, можна буде кастомізувати робочий стіл на ноутбуці, обрати його закритий чи розкритий варіант в режимі будівництва. Кастомізувати можна буде окремі частини об'єктів, чи то кран в рукомийнику, чи різну варіацію вигляду кухонних тумб, обрати варіант ніжок та сидіння для стільчика. Всі ці налаштування дозволять оформлювати різноманітні інтер'єри з мінімальною кількістю об'єктів. Крім того, у відео можна побачити, що інструмент стін працюватиме так, як ми вже звикли. І я ж надіюся, що всіх отих дивних стрілочок при розміщенні об'єктів не буде, і саме розміщення буде більш плавним, як ми до того звикли. Але також відчуваю, що потрібно буде запам'ятовувати гарячі клавіші для перемикання функцій обертання об'єктів, бо кожного разу тицяти на панель буде сумно. А тепер маленька цікавинка. Project Rene раніше називався Project Lotus. Виявляється, ми знали нову назву гри Sims наступного покоління ще в 2021 році, коли повідомлялося про гру наступного покоління під назвою Project Lotus. Скоріше всього, ребрендинг Project Lotus в Project Rene відбувся саме перед офіційним анонсом. Але в грі досі існують посилання на кодові рядки та навіть номерні знаки автомобілів у грі, які посилаються на Project Lotus. Останнім часом розробники мовчать про те, як просувається робота над проектом, але серед гравців вже ходять чутки, що цей злив був не випадковий, а спеціальним для того, щоб подивитися на реакцію гравців. Тож маємо надію, що скоро ми отримаємо офіційну інформацію від розробників. Ну а ви діліться в коментарях своїми думками щодо цього зливу та і проекту Рене в цілому. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було вам корисним чи цікавим. Також нагадую, що посилання на джерела, як завжди, в описі до відео. Бережіть себе і скоро побачимось!